Ну що, сьогодні перший день, що тепла погода. Я приїхала десь на час, щоб хоч трошечки щось зробити. Так от, попробувала вже тример на лаванді. І от у мене є один кущик. Дивіться, як він працює. То, що я брала, знімала відео. Ну, так от. Вот так вот получается. Рівнесенько, гарнесенько і дуже швидко. Скажімо так, якщо б я секатором це робила, це трошечки було б довше. І не так ровненько. Вот так. Получається. Там ще постригла і там ще постригла. І є в мене такий кущ лаванди великий, я про нього забула влітку. Він розрісся, звісно. Дивіться, який. Його буду отсюда пересаджувати. Теж буду убирати зараз.
І отак получилося. Уже 3 хвилини. Зараз одною рукою трошечки неудобно. 3 хвилини і підстригла. Коротше, чудо природи. Так, і оцю лаванду теж трошечки зараз я підстрижу. Так швидко воно виходить. Трошечки макушечки підстрижу, бо вона тут поменше, ніж на той діляночці. Тут їй сонечко не вистачає і кущі тут малесенькі. А там, звісно, більше, там на сонці. Ну, там ще капельне стоїть. Заказала вже сьогодні капельне. Десь на 30 відрізків по 5 метрів буду вже розтягувати. Ну, якраз воно прийде, можна потрошечки розтягувати. Вже морозів не буде. Коротше, якось так. І ще сьогодні попробую секатор свій новий акумуляторний. Довольна, конечно, я цим тримером. А, ще треба попробувати другу насадку. Другу насадку на туйках. Сейчас ще піду попробую другу насадку. І що я скажу? Цей тример, конечно, чудо природи. 10 хвилин. От реально 10 хвилин. І я постригла. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 15 кущиків. Да, вони невеличкі. Но секатором я їх би стригла як мінімум хвилин 40. Даже не присідаючи. Бо коли я стригла, це так. Це табуреточка, це відро. Ну да, не збирала обрізки. Ну, таке, буде вітер, воно розвіє, підсохне. Не сильно його і треба збирати. Десь щось упаде через кору. Ну, мені дуже подобається. Жалко, звісно, що я раніше її не купила.
Так що, у кого немає, рекомендую, чесно. Не обов'язково ту фірму, що у мене. Можете брати любу фірму. От у мене просто є такі акумулятори, тому ми взяли Текман. От. Коротше, беріть, працює і прискорює процес весь. Крута штука. Так, ну і ще покажу, як воно по траві працює. Отут у мене така трава є. Ну, о, дуже-дуже круто. Отут. Крутяшно. Крутяшно. Шикарний результат. Клас. Так, і ще одна насадка. Отака. Зараз показую, як вона працює. Цікаво. Так, траву вона не видирає, але трошечки її якось піднімає. Так, ну варіант такий, що можна взрихлювати грядочки. Ну, дивіться.
Так. Де ще показати? Де показати? Воно тут. Хочеш глубже, хочеш не сильно глубже. Так, де ще показати? Воно там у мене трава є. Воно тут у мене трава є отака. Вона тут постійно проростає. Ану, пробуємо. Тут не копалося. Не сапалося. Цікавенько, цікавенько. Коротше, я так думаю, крута штука. Особливо для теплиці.